Друзі, всім привіт! Хотів би поговорити сьогодні про блокування карток банками, саме про самовольне блокування карт зі сторони банків. І іноді клієнти попадають в такі ситуації, коли банк блокує картку по невідомим причинам і немає розуміння, чому банк просить надати підтвердження операцій, і під час дзвінку на гарячу лінію все ж таки не приймає ваші аргументи і все ж таки блокує картку і не хоче розблоковувати, поки ви не дасте, наприклад, там підтверджуючі документи. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам на прикладі Монобанку показати ситуацію, коли клієнту, власнику картки Монобанка, заблокували картку, розкажу причину, по якій було проведено блокування картки, і покажу покроковість, як Монобанк спілкувався з власником картки, що він від нього хотів. І на основі цього прикладу я вам покажу, чому саме Монобанк заблокував цю картку, на основі чого, і чи правомірні дії Монобанку, і як в результаті розблокувати цю картку, теж розповім. Хочу додати ще, що ця ситуація може статися не тільки з власниками карт Монобанку, а й з власниками карт інших банків, тому що взагалі оця вся вимога щодо контролю за банківськими картками лежить від Національного банку, який є головним банком в країні, і він вимагає від інших банків контролювати та в деяких випадках блокувати картки. І так, поїхали. Друзі, просимо вас підписатись на цей канал «Банківський клуб», щоб отримувати нові відео про українські банки. На каналі ми говоримо про події, які відбуваються в банках, та надаємо поради щодо банківських продуктів та послуг, щоб ви отримали максимальну вигоду від обслуговування в своєму банку. Також просимо вас поставити лайк та прокоментувати свою думку щодо теми цього відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. І так, користувався клієнт карткою Монобанка, і перше повідомлення, яке прийшло власнику картки Монобанка відразу після деяких операцій у нього на картці. Перше повідомлення має зміст наступний. Вікторія, просимо вас надати додаткову інформацію стосовно операцій за поточний місяць. Тобто у Вікторії були якісь операції на карті, і вони хочуть, щоб ви обґрунтували ці операції. А обґрунтування він хоче мати фізичні, тобто щоб Вікторія, власник картки, надала документи або довідку про доходи, або виписку з інших банків, де видно, що вона зняла гроші, або документ, який підтверждає, що вона отримала майно, продала майно, або ще щось. В результаті Вікторія ніяк не реагує, і за першим повідомленням іде друге повідомлення, де явно Монобанк каже про те, що картку її заблоковано. І текст наступний. Вікторія, нещодавно ми просили вас описати суть або надати документи, що можуть підтвердити операції зарахування коштів на вашу картку.
Повірте, нам дуже не хочеться цього робити, але за законом ми не можемо проводити витратні операції на вашій картці, тобто карту заблоковано, поки не перевіримо операції по зарахуванню на вашу карту. І ще в другому цьому повідомленні є основний момент. Це масові зарахування на картку. Тобто вони вже кажуть, що на вашу картку було достатньо багато зарахувань, на які вони звернули увагу. І теж вони просять в результаті надати документи, підтверджуючи походження цих грошей. Ідемо далі. Коли я запросив виписку у цього клієнта, щоб зрозуміти, що ж це, чому ж фінансовий моніторинг Монобанка звернув увагу на цього клієнта, і у виписці клієнта побачив, що за 22 липня йому було зараховано грошей в сумі майже 300 тисяч гривень. Це були різні зарахування по 5, по 10, по 20 і 30 тисяч гривень, і в деяких випадках від 3-4 різних людей. Ось явний приклад дій, тобто на основі яких Монобанк звернув увагу саме на цього клієнта. Йдемо далі. І так, на основі чого було проведено блокування картки Монобанку? Основний закон, тобто постанова Нацбанку, яку беруть за основу усі банки України, вказує на те, що банк зобов'язаний уточнювати джерело походження коштів, якщо сума готівкових фінансових операцій, починаючи з моменту початку дії постанови, цієї постанови Нацбанку номер 60 від березня 2022 року, становить понад 400 тисяч гривень або рівноцінну суму у валюті. Тобто, бачите, в законі говориться, що до 400 тисяч гривень банк не звертає на вас увагу, а якщо на протязі місяці вам зарахували 400 тисяч і більше, то банк може звертати увагу на вас. Але ж у цієї клієнтки зарахування були в розмірі 300 тисяч, тобто Монобанк не повинен звернути на неї увагу, але чомусь звернув. А звернув ось чому. Є уточнення у цьому законі, і там говориться, що також запит до клієнта може зробити, якщо побачить нетипові для фізичної особи фінансові операції чи операції, які не відповідають фінансовому стану клієнта, враховуючи отриману в процесі вивчення інформацію про фінансовий стан, фінансові операції за рахунком. Тобто для цього клієнта були нетипові операції, якраз зарахування таких великих сум. Що таке нетипові операції? Це ті операції, які цей клієнт ніколи не виконував. Тобто, можливо, цей клієнт відкрив картку, довгий час не користувався нею, а потім йому стали надходити гроші з різних контрагентів, і це нетипова операція. Йдемо далі. І так, ознаки операцій з картками, які можуть спричинити підозру банку та в результаті призведуть до подальшого блокування картки з вимогою надати підтвердження документів, наступні. Перше. Відмивання грошей. Що таке відмивання грошей?
Ну, як правило, це коли гроші перераховуються від одного контрагента до іншого, як правило, оцих перерахувань достатньо багато, і в результаті ці гроші знімаються, перетворюються в готівку. Друге, кошти без підтвердження. В даному випадку якраз у нас є кошти без підтвердження, тобто багато зарахувань від різних людей, і в результаті цей клієнт не може підтвердити походження цих грошей. Третя ситуація – виведення капіталів. Ну, як правило, це для юридичних осіб, тобто якщо є капітал компанії і його виводять, як правило, виводять в офшорні зони і в великій кількості великих сум. Четверте – конвертація безготівки в готівку. Це якраз масове зняття грошей з картки, що можна віднести також до нетипових операцій. П'яте. Фіктивне підприємництво. То якщо ви начебто займаєтесь якоюсь діяльністю, але фактично ви нею не займаєтесь, тільки показуєте, що ви нею займаєтесь, і за це отримуєте гроші. Це один з видів відмивання грошей. Шосте. Ухиляння від податків. Тобто в даному випадку фізична особа зарахувала на свою картку 300 тисяч і далі там почала знімати ці гроші, і податки, звісно ж, ніхто не оплачував. І наприкінці відео я би хотів вам розказати, які документи потрібно на підтвердження походження грошей. І саме в цього клієнта запросили також ці документи. Для громадян фізичних осіб такими документами є довідка про доходи, річна декларація про доходи, засвідчення печаткою податкової. Але можуть бути інші, наприклад, документ про продажу квартири, автомобіля або отримання спадщини. І останнє, що я хотів сказати, як все ж таки розблокувати картку і зняти ці гроші. Якщо у вас дійсно немає підтверджуючих документів щодо цих операцій, то картка, звісно, буде заблокована і вам її просто так не розблокують. В даному випадку вам треба звертатися до юристів, і, як правило, юристи спираються на дві аргументації. Перша – це те, що у вас були накоплені гроші, наприклад, ви працювали останні 5 років і збирали від зарплати, там кожної зарплати, кожного зарахування, там 20%, і ці гроші у вас були накоплені, і ви в результаті їх зарахували на картку. В даному випадку треба взяти виписку зарплатної картки від попереднього роботодавця або ж поточного, якщо ви довго працюєте, і з юристом вже звернутися до суду щодо позовної заяви, щоб суд наказав розблокувати картку. Також друга аргументація – це те, що ці люди, які перераховували вам гроші, вони колись брали у вас гроші в кредит, борг, і тепер вони їх повертають. Але ж для цього теж повинні бути підтверджуючі документи. Ну, як правило, ці документи можуть бути наступні.
Наприклад, розписка. Тобто в даному випадку вам треба зробити розписку з тими людьми, які вам перерахували гроші, і, звісно ж, розписка повинна бути від дати річної давності, що начебто ви надали в борг гроші рік тому, і зараз, згідно розписки, я вам повертаю ці гроші. Такі моменти теж можуть пройти. І, як я сказав, в результаті без звернення до юристів і без суду вам не розблокують просто так картку, і вони будуть просто лежати роками, поки через 5-10 років банк не відрахує ці гроші на рахунок до вияснення, а потім і в результаті зарахує ці гроші в дохід банку. Але це все робиться не за один рік, тому зволікати не треба і звертатися до суду та отримувати ці гроші. Всього найкращого.